У кожної нації є свої символи пам'яті, і для нас, українців, один із них – червоний мак, як згадка про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність. І сьогодні на прямому зв'язку у марафоні «ПростірСвободи» Галина Лукашонок, українська письменниця, поетеса і співачка, чий голос звучить як молитва за рідну землю. Вона презентує нову авторську пісню «Реквієм Маки», присвячену всім героям України минулого і сьогодення. Це композиція, в якій звучить і біль, і гідність, і вічна пам'ять. Отже, Галино, вітаємо вас.
Мої щирі вітання, Дніпро. Рада сьогодні знову бути гостею програми «ПростірСвободи». І Стасе, рада бути з вами сьогодні на зв'язку в прямому ефірі.
І це дуже-дуже-дуже навзаєм. І для початку, Галино, розкажіть, будь ласка, як народилася ідея створення пісні «Реквієму Маки»?
Ви знаєте, пісня була написана взимку. Я одного дня переглядала стрічку новин і, власне, побачила обмін наших військовополонених. І це так мене зворушило просто до глибини душі. Такі змордовані, скатовані, але такі незламні хлопці, жодна катівня не може знищити той такий вогонь в очах, ту гідність наших героїв. І це так, таким, знаєте, болем, такою нотою навіть гордості за наших хлопців відгукнулося в серці. І я вирішила, що потрібно як авторці також відгукнутися на такі події і написати пісню, але присвяту тим, хто не зміг повернутися на рідну землю. Ну, на жаль, героїв наших, котрі пролили кров честі, кров гідності на українській землі дуже багато. І, власне, так, знаєте, як творча людина, я подумала, що вартує переплести з квіткою мак, квіткою пам'ять, квіткою символом. І таким чином от народилася ідея написання пісні «Маки». І, власне, двадцять сьомого червня презентувала, прем'єрила цю пісню на моєму ютуб-каналі Галина Лукашонок, так її просто називається, <laughs> канал так легко знайти. Там є екранізована ця пісня, можна її прослухати і так само одночасно можна переглянути і кліп на композицію «Маки».
Галино, а що для вас особисто символізує червоний мак?
Я сьогодні хотіла телеглядачам і всім слухачам розказати таку, можливо, і легенду, яку я колись почула від своєї прабабусі Євдокії. І е, я навіть про неї писала в своїй книжці. Ото була, до речі, моя перша книжка під назвою «Промінь з неба», де вміщено сто вісімдесят три новели оповідання, такі правдиві, дійсно, життя людей. «Промінь з неба», дуже така гарна, дійсно, назва, навіть обкладинка символізує той промінь. І тут ця легенда є описана. Отже, бабуся мені розказувала, що квітка мак має таке християнське символічне значення. Коли Христа вели на Голгофу, і там, де падали його краплинки крові, там виростала квіточка. І вона зацвітала таким полум'яним червоним кольором. І бабуся сказала, що в основі того суцвіття є хрестик, чорний хрестик, як символ болі, як символ страждання, як символ пам'яті. І я пам'ятаю, я була маленька, а в нас завжди було дуже багато квітів на городі. І коли е, зацвіли оці маки, я вибігла перевірити, чи це правда, чи правдиві ті слова з легенди. І коли отак суцвіття відкрила, ви знаєте, на правду між пелюстками видно було такий чорний ніби хрестик. Тобто у суцвітті навіть цієї квіточки символічно є отака глибока рана закарбована. І для мене, власне, мак більше такий християнський має, ну, і зв'язок, і якийсь такий символ, але так само я розумію, що для нашого народу це є дуже така знакова квітка, і взагалі в легендах і в таких давніх розповідях українців ми знаємо, що на полях України вважалося здавна, що там, де так дуже рясно, сильно квітували маки, там колись були, напевно, великі битви, де загинули наші козаки, наші потім воїни, бандерівці, воїни ОУН-УПА. І, на жаль, і сьогодні знову бачимо, історія повторилася і гинуть наші сучасні хлопці-воїни. Тобто там, де проливається кров гідності, кров честі, там розцвітають квіти, які є і прекрасні одночасно, бо дійсно маки дуже гарні квіти, і так само сумні.
Ви згадували, що е, ця пісня – молитва. Е, яка саме молитва звучить у маках?
Ви знаєте, тут іде такий, якби, реквієм, авторський такий, авторська переоцінка, скажімо, другий куплет такими словами звучить: У степах, на могилах козацьких, у полях, на могилах стрільців і на сході, на свіжих, на братських, де сини не побачать батьків. Це ніби така історія і одночасно ніби молитва. Глядач, слухач і я як авторка, я в цих рядках бачу такий суцільний перебіг сумної історії України, але одночасно і героїчної. І мені здається, що, власне, кожна людина, яка послухає цю композицію «Маки», вона відреагує молитвою серця. Тобто ніхто байдуже не зможе зреагувати, бо у когось рідна дитина, там, у когось чоловік, у когось хтось дуже близький серцю, і отже, направду торкнеться молитвою. Я вважаю, що ці рядки символічні, і ці рядки – це є як своєрідний, може, і гімн, і прослава наших воїнів, воїнів сучасності і воїнів минулої доби.
Галино, розкажіть, будь ласка, наскільки важко або, можливо, для вас просто було підібрати слова до такої глибокої емоційної теми?
Ви знаєте, не важко писалася пісня, радше писалася більше з таким сумом і, може, навіть сльозами серця, з таким глибоким відчуттям моєї, власне, вдячності для тих людей, які віддали життя за мене, за мою родину, за мій край, за мою маленьку батьківщину і в цілому за Україну. І писалося подякою, якщо так можна сказати, з такою, знаєте, глибокою подякою, з глибоким розумінням, що це наші герої, і ми обов'язково мусимо, е, якщо так можна сказати, навіть такий сплести творчий вінок пам'яті, такий вінок квітів пам'яті, квітів молитви. І нехай ці такі полум'яні маки направду е, будуть пам'яттю про тих, хто віддав життя за Україну. Але знаєте, Стасе, все ж таки, от червень так гарно квітнули цього року маки, дуже, дуже такі суцвіття були дійсно пишні, багаті, було багато у нас і дощів, наприклад, в нашому краї, багато сонця. І логічно природа віддала оту красу, квіти вилила її у суцвіття. І хотілося б, щоб нарешті ми побачили, коли цвітуть маки, і в нас було більше такого усвідомлення перемоги, усвідомлення того, що нарешті мир, що це лише пам'ять, це суцвіття пам'яті, але і суцвіття такої Божої краси, бо це все природа, це все Божа краса.
Абсолютно вірно. Скажіть, будь ласка, чи є у пісні «Маки» реальні історії або образи конкретних захисників?
Ви знаєте, конкретних захисників, напевно, немає, але коли ми екранізували цей кліп, то можна буде, власне, переглянути його на моєму ютуб-каналі, то використали таку локацію, невеличке містечко Снятин, є на Коломийщині, це Івано-Франківська область. І так досить недавно в гарному такому мальовничому парку там місцева влада зробила таку алею слави, алея слави героїв. І коли ми поїхали знімати частинку кліпу на тій алеї, ви знаєте, до сліз, я була дуже вражена. Трьох хлопців все ж таки я особисто знала, Федюк Василь, Ігор Паренюк і ще один молодий Русланчик. Так само воїн чудовий був, я би сказала, може навіть і самобутній співак, і так само прекрасно грав на гітарі, музикант. Цих хлопців дійсно я знала особисто, і ми привезли з поля маки, суцвіття квітів. І, власне, я підійшла до цих могил, ну, тобто не могил, навіть таких дошок пам'яті, і поставила ці квіти з такою дякою, і з любов'ю, і, звісно, в серці з розпукою, бо, на жаль, тільки очі такі світлі, такі гарні очі наших героїв, вони дивилися з тих дошок пам'яті. Ну, але все ж таки, оскільки віримо ми, українці, сильні, незламні, віримо, що ті очі наших воїнів, вони дивляться нам в серця з небес і вони нас підтримують. І я так розумію, що вони, мабуть, знаєте, на тих таких крилах уже ангельських тримають допомогу нашим Збройним силам України, тобто вони все ж таки з нами.
Так, я переконаний в цьому, що так воно і є, що дійсно полеглі герої, полеглі захисники, і зараз вони є янголами-охоронцями наших живих захисників, котрі зараз стоять на варті добра, на варті незалежності і на варті захисту українців. Дійсно. Галино, розкажіть, будь ласка, поділіться, як відбувався творчий процес? Ви спочатку написали текст як вірш, а потім музику, чи навпаки?
Це все було, якщо можна так сказати, цілісно в комплексі. Якось так буквально одного дня народилися слова і народилася музика. І визрів такий план екранізації цього кліпу. Я взагалі, як журналіст, знаєте, то забігаючи вперед, завжди в голові прокручую сценарій майбутнього кліпу, майбутнього екранізації. Але треба було чекати, тому що, власне, пісня народилася взимку, а хотілося, щоб оцей кліп був таким живим, наповненим дійсно тим суцвіттям маковим. І чекали ми червня. І розкажу, також був такий один казус цікавий. Я їхала до Львова теж у такій творчій справі, відрядження. І так собі по дорозі примітила дуже гарний лан, і там починали цвісти маки. Ну, я так їду на два дні і думаю, супер, я повертаюся зі Львова, і там, власне, на тому полі можна буде зняти частинку кліпу, і будуть красиві суцвіття. Я за два дні повертаюся, боже, і що? А те поле переорали. <laughs> Тобто чорна рілля. Тобто наші фермери нашого краю, Коломийщини, вони мали інший задум, вони про хліб маки нічого не знали. <laughs> І вони вирішили якусь там рослинку знову ж таки повторно посадити. Перший урожай зібрали, і ось, значить, ця локація нам зійшла з арени. Ну і тоді шукали знову гарне місце. І також для мене це вперше в житті. Зазвичай я знаю, що маки, вони є низькорослі квіти. Ну, зазвичай так і є. Але, власне, те, що я трішки вище казала, що дощі і сонце зробили свою справу. Ми знайшли поле, де зняли таку добрячу частинку цього кліпу, і маки були такі високі, мені здається, що десь приблизно так до шиї. І дуже багато в мене знайомих питають, то ти, мабуть, там присіла в маках, що маки такі високі. Я кажу, ні, реально маки були такі надивовиж красиві. І ви знаєте, я десь так чесно в душі, я собі так міркувала, що то, мабуть, природа зі мною відчула оцю ідею пісні, і так само і вона від себе, мабуть, подякувала нашим воїнам і показала, що вона пам'ятає, так само, як і ми, свідомі українці, пам'ятаємо їх. Так.
Галино, дуже вже не терпиться е, послухати вашу нову пісню «Маки». І ось наостанок, що б ви хотіли, щоб е, слухач залишив у своєму серці після прослуховування вашої нової пісні «Маки»?
Ви знаєте, насамперед я хотіла б, щоб кожен із слухачів, хто прослухає, згадав знайомих, друзів, рідних, які на війні тепер, або які, на превеликий жаль, стали вже янголами, янголами-захисниками з небес нашої прекрасної батьківщини, згадали молитвою, згадали добрим словом. Це насамперед. А ще такий в мене є посил авторський – вірити. Ми повинні вірити в нашу перемогу. Щороку розквітають ці маки, такі полум'яні квіти. І так само розквітне наша Україна. Все ж таки за тими сумними, страшними днями боротьби прийде перемога. Вона неодмінно буде, тому що ми всі, ми всі молимося за це, ми надіємося, хлопці наші ведуть боротьбу, і добро повинно перемогти зло. Ми так віримо. Отже, хай відгукнеться вірою, любов'ю, надією, що Україна буде.
Так, і е, як то кажуть, е, з усім погоджуюсь, знаєте, хочеться додати лише амінь. А, пані Галино, я вам дуже дякую за те, що е, під'єднались до нашого ефіру е, і за те, що ви у своїх піснях співаєте про важливе.
Дякую. Навзаєм дякую.
Дякую, гарного дня вам.
Дякую, на зв'язку. Па-па, Дніпро.
З нами сьогодні була Галина Лукашонок, поетеса, співачка, авторка проникливої пісні «Реквієму «Маки», яку вона створила у пам'ять про героїв України. Ця композиція – голос серця, що молиться за кожного, хто тримає небо над Україною.